Дорогі учасники вечірніх роздумів, в цей вечір хотілося б звернути увагу на ті події, які мали місце цими днями. Нашу планету знов відвідали природні катаклізми з жахливими наслідками. Землетрус, який стався в Азії, епіцентр Турція і Сірія, забрали життя більше двадцяти тисяч людей. Я думаю, що так само людей залишились без житла. І це не останні дані. Через декілька часу він знову повторився, і ми бачили кадри, як високі будинки падали, і тисячі людей загинули. На другий день землетруси стались в Росії, в Америці. І коли я почитав сейсмічні дослідження, наша Земля більше двохсот раз має коливання і має землетруси. Що робиться, дорогі? Від цього стає нам страшно. Але відкриваючи книгу Біблію, і Господь через пророка Ісаю за багато століть до нашого часу написав такі слова. Це двадцять четвертий розділ, прочитаємо дев'ятнадцятий і двадцятий вірш. Земля поруйнована зовсім, земля поторощена, вся земля захиталася. Захиталась земля, немов п'яний, і рухається, мов нічліжний курінь. Нічліжний курінь – це колиска, в якій гойдають дітей. І вчинився над нею тяжкий її гріх. Дорогі, за що терпить земля, наша планета, такі страшні лиха? Що це таке? Яка причина? І в цій самій главі ми прочитаємо п'ятий і шостий вірш. Осквернилась земля під своїми мешканцями, бо переступили закони, постанову порушили, зламали вони заповіта вічного. Тому землю прокляття поїло і одержали кару мешканці її. Дорогі, наша земля не може вже переносити то беззаконня, яке твориться на ній.
Пророк нашого часу у дев'ятому томі свідчень для церкви записала дуже цікаві речі. дев'яносто сьома сторінка. З течією часу стає все більше зрозумілим, що суди Господні зливаються на нашу землю. Через пожари, паводки і землетруси Господь попереджує мешканців землі про свій близький прихід. Наближається час великих кризисних подій в історії світу, коли кожне рішення, яке приймає Бог, буде сприйматись з великим інтересом і жахливими почуттями. Зверніть увагу. Жахливими почуттями усі події, які приходять на нашу землю. Суди Господні будуть звершуватись у швидкій послідовності. Пожари, паводки, землетруси, війни і кровопролиття. А тепер давайте звернемо увагу тільки на події останнього року. Літо. Кожний тиждень великі пожари, де горіли ліси і ті села і міста, які попадали, горіли людські оселі, горіло все, що попадалось під вогонь. У других місцях паводки. Ціле літо і осінь пожари і паводки. Наскільки точно виконання слів пророка? Після того, що, дивіться, землетруси і ще що, війна, яку ми переживаємо, яка зараз є в нашій країні. Можемо ми сьогодні щось поміняти? Пророк в цьому самій главі, вона відкриває, що людство нічого не зможе поміняти. Земля йде до свого завершення, йде до своєї загибелі. І дійсно, усі ці події практично не впливають на людей у їхньому духовному житті. Але що ми можемо? Якщо ми можемо глобальному нічого не зробити, то ми можемо кожний особисто отримати спасіння. І на це Бог дає шанс кожній людині сьогодні. Тому, дорогі, будемо використовувати цей ще шанс нам дарований, дякувати Богу, особливо звертати увагу на свої сім'ї, на своїх дітей, рідних і близьких, на того, кого ми можемо вплинути. Нехай Господь добрий нам допоможе у цьому, і Його ім'я хай буде прославлено за все. Амінь.